Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, автор каналу «Життя Андрія». Завершився у нас жовтень і, значить, потрібно підвести якісь підсумки, скільки вдалося накопичити за жовтень місяць в рамках мого проєкту виклику накопичення 1 мільйону гривень, еквівалентно 1 мільйону гривень за 5 років зі своєї зарплати. І так, що було у нас в жовтні? 14 жовтня прийшов аванс, і я обміняв на 100 доларів, купив 100 доларів на депозит, я показував це у відео. 100 доларів вийшли по курсу 42,01, ну майже 0,2, тобто на 4201 гривню 68 копійок я купив 100 доларів. І 31 жовтня, вибачаюсь, 25 року 6452 гривні 52 копійки я витратив на купівлю ОВДП. Гривневих ОВДП, найдовших, також показував вам на своєму каналі це відео. Окрім цього, в жовтні було погашення ОВДП, і я отримав прибутку 1047 гривень 81 копійка. І також ця сума була приєднана до, я її не виводив, знову ж таки, були куплені або ОВДП, або куплені долари. Тобто, таким чином, загальна сума за жовтень з зарплати вдалося накопичити 10 654 гривні 20 копійок відкласти, плюс відклав у цей весь дохід 1047 гривень 81 копійку. Таким чином, за місяць вдалося відкласти від плану 1,17%, тобто 11 702 гривні. І мій проєкт уже йде 6 місяців. Він почався з травня 2025 року і зараз завершився жовтнем. Тобто 6 місяців, півроку. Проєкт розрахований на 5 років. Таким чином пройшло 10% від шляху. Кожного місяця я щось накопичував, і на даний момент вдалося зібрати за 10-ту частину проєкту 10,53%.
Тобто по нормі мало бути 10%, тобто трішки я з випередженням йду, але з невеликим. Тобто 10% шляху пройшло, 10% вдалося накопичити. В грошах це 105 тисяч 325 гривень, 64 копійки, грубо кажучи. Таким чином, до мети залишилось майже 900 тисяч 895, тобто шлях ще великий, грошей потрібно багато. Ну, якось так, ось такі були в жовтні купівлі, тобто долари і ОВДП гривневі, і також був додатковий дохід менше, ніж у вересні. У вересні було 2700 там, в жовтні прийшло 1047 гривень всього. Покроково йдемо до своєї мети, потрішки щось вдається накопичувати зі своєї зарплати. Тобто, як бачите, навіть звичайній людині з невеликою зарплатою вдається при правильному підході хоча б щось трішки, потрішки накопичувати і потрішки йти до своєї мети. Якось так вийшло. Тобто, поки що йдемо в правильному напрямку, я вважаю. Ну, хотілося б швидше накопичувати, але маємо, ну, те, що маємо на даний момент. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я все читаю, всім намагаюсь відповідати. І заробляйте, вкладайте гроші, накопичуйте гроші, щоб українці ставали більш багатшими. Бережіть себе, на все добре, до наступних зустрічей.